Вітаю вас! Дивимося сьогодні партію українського шахіста Руслана Пономарьова, дуже знаний шахіст, чемпіон світу по версії ФІДЕ, де у фіналі, до речі, обіграв Василя Іванчука. А знайомитися з його творчістю почнемо з партії, яку він зіграв у 11 років, це чемпіонат світу до 12 років. І він грає проти Олександра Гріщука, грає білими фігурами, починає партію ходом Е4, але G6 грає Гріщук. Ну, завжди, коли суперник не ставить Е5, треба грати D4, слон G7, кінь C3, D6, F4. Білі, користуючись можливістю, захоплюють центр. Виходить у нас така староіндійська структура. Кінь F6 грає чорні, кінь F3, коротка рокіровка, слон Е2 і C5. Тобто, звісно, чорні не можуть просто так дозволити білим без проблем отримувати ось цей прекрасний центр, який вони мають із трьох пішаків, і починають цей центр атакувати для того, щоб пробити діагональ для свого слона чорнопольного. Білі забирають на c5 і ферзь a5. Такий гарний хід, не зобов'язані чорні забирати у відповідь одразу пішаком, виводять ферзя і хочуть забрати ферзем для того, щоб залишити пішака в центрі. Білим тут невигідно забирати на d6, тому що зараз кінь на c3 зв'язаний, і тому він не може забрати на e4, і великі проблеми тут виникають. Дуже неприємна позиція, забрала на e7, там тура стане на e8, і після рокіровки, ну, чорні здобувають все, що вони хотіли. Вони розбили центр білих, вони повністю активізували свого чорнопольного слона, там після тура б'є e7 у них краще. Тому після ходу ферзь а5 не будемо жадібними і просто робимо рокіровку. Ферзь забирає на c5 шахом, король відходить на h1, кінь c6. Чорні виводять фігури, білі грають слон d3. Десь додатково захищають свого пішака. Е5, чорні атакують центр, ферзь А1. Ми бачили цю ідею у партії Шорт проти Тімана. І ферзь іде на h4, тому що пішак на f4 з часом зникне, або там білі поб'ють, або чорні його поб'ють. І ця діагональ відкриється, слон може вийти на a6. У білих є ідея організувати атаку на королівському фланзі. Тому хід ферзем логічний. Чорні забрали на f4, слон забирає на f4. І тут чорним варто було вивести там свого слона на g4, наприклад. Та замість цього вони грають кінь e5, і це помилка. У білих тут позиція виграна, і Руслан Пономарьов у свої 11 років дуже потужно і енергійно проводить наступну частину партії. Кінь забирає на e5, Пішак забирає на e5. Чому тут знак оклику, я не знаю. Вже немає. Слон G5. Білі продавлюють лінію F. Тут через те, що слон не виведений, у цієї тури є проблеми. Наприклад, після кінь H5 білі можуть зіграти кінь D5 з загрозою подвійного удару на туру та на ферзя. І там на відхід ферзя, наприклад, слон E7 і слон B5. Тобто таким чином там тура може зловитися. Тому після ходу слон G5, ну і окрім того, що там тура в небезпеці, ще й лінію F. Проганяючи коня, продавлює лінію F, а також проганяючи цього коня, звільняє поле D5 для свого коня. Тобто можна буде його сюди поставити. Захищати чорним свого коня на F6 не допомагають. На ферзь C6, наприклад, можна посилити тиск ходом ферзь C4, і білі все одно свого домагаються. Тому чорні відводять коня на E8, кінь D5. Створена загроза, що слон піде на E7 з подвійним ударом на ферзя і на туру, тому чорні грають F6, проганяючи слона, ну і блокуючи цю діагональ. Але якщо слон не може потрапити по цій діагоналі, він йде на E3, і після ходу ферзь D6, ходом B4 цей слон хоче по цій діагоналі напасти на ферзя і на туру. Чорні грають B6, але ще один хід C4. Ось так дуже потужно, ціленаправлено проводить свій план Руслан Пономарьов. Тобто є намір зіграти C5 і все-таки поле C5 для свого слона отримати. Тура F7, тура зарані відходить від лінійного удару, C5, побили, слон б'є C5, ферзь B8. Тепер кінь E7 шах, король відходить, слон C4. У цій відкритій позиції чорні так і не встигли вивести фігури, а ось слони білих просто домінують. І після тура F8 кінь б'є G6, чорні здались, тому що якщо забирають цього коня, то отримують мат в два ходи після ферзя 4 шах, треба захищати слоном, тому що поле G8 контролюється слоном. І після слона 6 білі забирають на А6 і це мат. Така гарна, дуже енергійна партія від Руслана Пономарьова. Підписуйтесь на канал, буде ще. До зустрічі!